Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, магазин Sinsay. Покажу вам, що цікавого є для дому зі знижками, а також новинки, текстиль та ванна кімната, декор та посуд. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Скарбничка дитяча, ціна сто сорок дев'ять. Склянка висока, золотиста окантовка сто дев'ятнадцять. Дитячий набір посуду, блюдце та чашка сто сорок гривень. Є ще ось такі набори з котиками по сто шістдесят дев'ять. Пляшка скло сімдесят дев'ять. Банка металева для картоплі двісті вісімдесят дев'ять. Скляна ємність для напоїв з трубочкою сімдесят дев'ять, салатова та помаранчева дев'яносто дев'ять, ось такий варіант. Креманка сто сорок дев'ять. Склянка п'ятдесят дев'ять зі знижкою, набір двох келихів двісті шістдесят дев'ять, келих сто сорок дев'ять з золотистим обідком, таця металева, рожева з золотом двісті шістдесят дев'ять, тримач для фото двісті дев'ятнадцять. Ось такі красиві органайзери для прикрас, є золотиста та срібло. Вартість двісті дев'ятнадцять гривень, срібло сто вісімдесят дев'ять, таця дзеркальна триста сорок гривень, дев'яносто дев'ять підсвічник для свічки таблетки. Ось така дзеркальна таця триста сорок, коробочка для прикрас сто шістдесят дев'ять на блискавці. Така коробочка сто дев'ятнадцять, є бежева та чорна, має одне відділення. Зверху вона м'якенька, знизу картонна. Кошики для зберігання пластикові сто шістдесят дев'ять. Ось такі губки, коробочка для зберігання тридцять дев'ять. Серветниця велюрова двісті дев'ятнадцять. Клітка декоративна сто сорок дев'ять. сімдесят дев'ять декор для дому. Лаванда у вазі сто сорок гривень. Такий варіант з квітами сто шістдесят дев'ять. Підсвічник з метеликом сорок дев'ять. Скринька скляна сто сорок дев'ять. Подушка сорок п'ять на сорок п'ять двісті шістдесят дев'ять. Коробочка зі знижкою сімдесят дев'ять. Ось така скринька двісті дев'ятнадцять плетена. Коробка для зберігання прикрас на три відділення. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Зверху це пластик прозорий, а знизу картон обшитий велюром. Ось така коробочка пластикова чотириста п'ятдесят дев'ять, має два поверхи.
Такі вкладки по двісті дев'ятнадцять у шухляду або як таця використовувати дев'яносто дев'ять. Кошик для зберігання подвійний, подушки м'які по двісті шістдесят дев'ять. Бежева, рожева та темно-сіра. Підсвічники для свічки таблетки, будинки сто сорок дев'ять, такий варіант. З квіточками літні, ціна сто сорок дев'ять менший, більший сто шістдесят дев'ять. Фотоальбом триста сорок гривень. Килимок м'який у вигляді квіточки, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Такий м'якенький кольоровий з кісточками, зі знижкою всього двісті дев'ятнадцять. шістдесят на дев'яносто, шістдесят на сто вісімдесят м'який килимок, шістсот п'ятдесят дев'ять, є ще менший, такий самий, п'ятдесят п'ять на вісімдесят п'ять, триста сорок гривень. Ось таке поєднання цікаве, натуральний і коричневий, але без цінника. Новинка. Красивий відтінок приглушений і по ньому білі листочки шістдесят на дев'яносто, чотириста п'ятдесят дев'ять, сто вісімдесят дев'ять ось такий, також шістдесят на дев'яносто. Придверний килимок двісті дев'ятнадцять, сорок на шістдесят, чотириста п'ятдесят дев'ять ось такий варіант, шістдесят на дев'яносто. Етажерка шістсот п'ятдесят дев'ять, висота дев'яносто один сантиметр. Столики дитячі триста вісімдесят дев'ять на колесах, є для хлопчика та дівчинки. двісті дев'ятнадцять набір кошиків для зберігання, дві штуки, більша та менша. Стійка для рушників, висота сімдесят шість сантиметрів, шістсот дев'яносто дев'ять, подвійна. Кошечок дитячий, коробочка така для зберігання у вигляді котика сто дев'ятнадцять, на чотири відділення двісті сорок. Текстильний кошик двісті шістдесят дев'ять. Є лише молочний. двісті шістдесят дев'ять ось такий кошечок круглий. Коробка двісті дев'ятнадцять рожева. Металева сто сорок дев'ять. Дитячі вішаки двісті шістдесят дев'ять, ціна вказана за двадцять штук. Є ось такий бежевий, блакитний та рожевий. Є ще менші упаковки по десять штук. Ціна їх сто сорок дев'ять. Також у трьох кольорах – бежевий, блакитний та ніжно-рожевий. Подушка на великий стілець сорок вісім на сорок вісім сантиметрів, ціна триста вісімдесят дев'ять, іде з зав'язками. На стілець кольорова сорок п'ять на сорок п'ять, двісті дев'ятнадцять, також має зав'язки. Однотонна, ціна сто вісімдесят дев'ять.
Стілець дитячий двісті дев'ятнадцять, два кольори. Штора квіткова без цінника триста п'ятдесят дев'ять, сто сорок на два шістдесят. Занавіска триста вісімдесят дев'ять, такий самий розмір. Є ще ось така біленька двісті шістдесят дев'ять. Ще ось такі красиві зразки є з такими м'якенькими бамбончиками, золотистими зірочками, але вже немає складеної з цінниками. Рожева триста сорок гривень. Штора п'ятсот дев'яносто дев'ять. Підставка плетена для вазону двісті вісімдесят дев'ять. Вазон пластиковий високий триста сорок, зелені по двісті дев'ятнадцять. Ось такий підвісний, всього сто двадцять дев'ять. Є три відтінки. двісті шістдесят дев'ять ось такий плетений. Ціна з акцією двісті шістдесят дев'ять. Трава газонна два на п'ятдесят, ціна сто шістдесят дев'ять. Підставка під вазон сто вісімдесят дев'ять та сто шістдесят дев'ять на колесах. Набір плиток двісті вісімдесят дев'ять, упаковка чотири штуки, є сірі та коричневі. Кашпо металеве зі знижкою шістдесят дев'ять. Рожеве та салатове сімдесят дев'ять. Ось такі натуральні з металевою опорою. Також знижка двісті шістдесят дев'ять. Поличка для вазонів шістсот дев'яносто дев'ять, сорок на двадцять та на сто двадцять два сантиметри, вісімдесят на двадцять п'ять та на шістдесят, п'ятсот дев'ятнадцять. Вазон бежевий на ніжках триста сорок гривень, такий двісті дев'ятнадцять, також на ніжках. Плед сто шістдесят на сто тридцять, чотириста п'ятдесят дев'ять. Постільна білизна шістсот п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят на два. Зі знижкою триста дев'яносто дев'ять, два на два двадцять. Котон сто відсотків. Простенька не йде в комплект. сто шістдесят на два, триста вісімдесят дев'ять, сто відсотків котон. Подушка сто шістдесят дев'ять. Килимок для ванної кімнати у вигляді листочка зі знижкою сто вісімдесят дев'ять, є ще ось такий лимон, також по акції двісті дев'ятнадцять. Кошики металеві дві штуки сто вісімдесят дев'ять. Дозатори для рідкого засобу сто шістдесят дев'ять ведмедик, двісті дев'ятнадцять морська тематика. Ось такі красиві, краплинку, ціна сто вісімдесят дев'ять. Такий також сто вісімдесят дев'ять і до нього склянка є за сто сорок дев'ять.
Білі у блакитну смужку сто вісімдесят дев'ять з надписом, теж сто вісімдесят дев'ять, і ці мені дуже подобаються за сто вісімдесят дев'ять, а склянка сто сорок дев'ять. На цьому все. Всім дякую за огляд, вдалих вам покупок та гарного дня!